Доброго дня, шановні вболівальники, глядачі і просто всім, хто вирішив приєднатися до перегляду цього матчу. І в нас розпочинає старт наш клубний товариський турнір. І перший матч, який ось дебютний, який відкриє, можна сказати так, такі ворота в наше таке віртуальне футбольне життя. Футбольний клуб Барселона вдома на Камп Ноу буде приймати Астон Віллу. Теж непросту команду з характером. Ну що ж, давайте перейдемо до наших налаштувань. Швиденько бачимо всі параметри, такі, які були, ви могли їх бачити саме на наших двох товариських матчах, які були збірних. Ну, по м'ячу я тут вже вирішив, знаєте, щоб так у нас більш-менш було все кольорово і по настрою, підібрати такий м'яч. Моменту Max Vis. Він такий, бачимо, на ньому намальовано Pro Evolution Soccer. І він ще дуже так різнокольорово, красиво виглядає. Чому би і ні? Тим паче, це товариський турнір, можемо тут експериментувати. По стадіону, як ви бачите, він у нас випадковий, не випадковий, господи, домашній стадіон. Час випадковий, сезон погода теж випадковий. Це випадково. І висота трави звичайна, тобто тут я нічого не торкаю. Ось, ну що ж, ми з вами розпочинаємо. Поїхали. То кажуть вже до матчу, тому що, ну, саме цікаве то попереду. Як це все можна пропускати? Це я навіть зараз не сказав, це в нас розпочинається група 2. Все-таки хтось скаже, як би було би логічно, якби це все розпочалося з групи 1. Але чому би і ні, друзі? Ось він, стадіон Камп Ноу. Барселона проти Астон Вілли. Заповнений Камп Ноу. Бачимо Ліонеля Мессі. Збоку ми чуємо ми гімн, до речі, Барселони. Матч, до речі, відбувається в денну погоду. І чуємо ми гімн Барселони. Ось так активно і вболівальники аплодують команді. Ну що ж, і давайте розпочнемо зі складів команд. Почнемо ми сьогодні з господарів, так, з Барселони. На ворота грає Тер Штеген, в захисті зліва грає Хорді Альба, справа грає Серхіо Роберто, двоє центральних захисників Савіч і Піке. Опорного півзахисника грає Серхіо Бускетс.
Далі зліва в півзахисті грає Пулішич, справа сьогодні в півзахисті грає досить так, з однієї сторони, може здатися так дуже цікаво, але Френкі де Йонг. Двоє атакуючих півзахисників сьогодні. Антуан Грізман і Ліонель Мессі. І в нападі грає один нападник, це Луїс Суарес. І головний тренер команди Гліб Боковенко. Сьогодні він змінив певні тактичні побудови. То побачимо, чи спрацюють вони сьогодні в матчі з Астон Віллою. І давайте перейду швиденько до гостей нашого матчу. На воротах сьогодні у Астон Вілли грає Хітон. В захисті грають сьогодні центральні захисники Мінас і Канца. Зліва в захисті грає Таргет, справа грає Гілберт. Опорного півзахисника грає Дуглас. Двоє центральних півзахисників сьогодні. Це у нас Гендузі і Макгіні. І попереду, до речі, грають троє нападників. Зліва в нападі грає Гріліш, справа грає Ельгазі і в центрі грає Уеслі. Головний тренер команди Астон Вілла Зорислав Гумен. Ось так, представив я склади команд. Вже гра розпочалася, до речі, досить так Барселона розпочинає свою атаку. Антуан Грізман, ну якби він точніше віддавав цю передачу тільки. Хітон, Конса. Бачимо, як гравці Астон Вілли роблять такі перепасовки, але Гендузі зараз, ну це небезпечно так робити, друже. Треба щось робити з м'ячем, тому що, ну, це можна отримати контратаку. І бачимо, як Барселона починає своїми перепасовками цю атаку. Яка передача, і знов Гендузі. Гендузі всюди встигає. Ну, Астон Вілла буде грати обережно, звичайно, тому що все-таки в суперниках каталонська Барселона. Що б там хто не казав, але суперник переважає все-таки. Але за рахунок певних контратак, я думаю, злагодженої гри в захисті, можна боротися за результат. Я думаю, що нічия влаштує Зорислава, в принципі, якщо говорити з таким суперником. Але знову ж таки, я думаю, що Астон Вілла приїхала теж завойовувати, так скажу навіть це слово, перемогу. Ліонель Мессі. Ліонель Мессі! Гол! 1-0! Забиває Ліонель Мессі! Капітан сьогодні Барселони відкриває рахунок в цьому матчі. І яка була атака, ви просто на це подивіться. Бачимо радість Ліонеля.
Трибуни аж там, знаєте, так взірвалися. Грізман, до речі, віддав передачу. Далі віддав Хорді Альба. Мессі, знаєте, як на досвіді зробив таку обводочку. Я так скажу, та. Ну да, і тут же просто, ну, не змогли забрати м'яч і накрити цей удар. Мінкс намагався, але Хітона вже тут без шансів. Тут удар був досить влучний. Ліонель рахунок відкриває 1-0, вже на 23-й хвилині Астон Вілла пропускає. Конса, треба йти вперед команді Зорислава. Тому що, ну, все-таки, ну, нічию треба брати, пробувати в цьому матчі. Бо там зовсім непрості суперники. І атака тепер знову Барселони продовжується, але відбилися Ельгазі. Конса. Бачимо Ельгазі Магін. Ельгазі. Бачимо, розпочинають атаку вже заново гравці Астон Вілли. Гендузі, Гріліш. Таргет. На фланзі. Знову Гендузі. Але ну що це за передача від колишнього гравця Арсеналу? До речі, він перейшов в минулому нашому чемпіонаті, який, до речі, знову ж таки повторюсь, він не закінчився. Але то вже інша історія. У нас зараз новий турнір. Він перейшов з Арсеналу, Ростислав Кравченко його віддав Зориславу Гумену. Ну, окрім ще Гендузі, ще у Астон Вілли є Чемберс, який теж перейшов з Арсеналу. Але сьогодні він не вийшов в основній обоймі. І зараз не була би небезпечна передача. Але, на жаль, атака ця не продовжилася в тому темпі, якому було би потрібно все-таки. Сам. І знову Барселона прориває цю атаку. Барселона теж в минулому чемпіонаті теж грали досить так непогано. Тоді ще був інший головний тренер у команди. Зараз перейшов Гліб Боковенко. Я впевнений, що Барса налаштована брати турнір. Ну і тим паче по силі гравців. Бачу, що взагалі в складі був Нголо Канте, який, нагадаю вам, перейшов з ПАОКа до Барселони. Ну, це в нашій такій віртуальній реальності, так? Але він сьогодні залишився в запасі. Або, бо я вже, по-моєму, в запасі. І ми бачимо, поки ми з вами говорили, вже перший тайм завершився 1-0. Барселона попереду.
І давайте дивитися статистику. Бачимо, що удар в матчі сьогодні був лише один. Це від каталонців. Астон Вілла 0 ударів, 0 ствір. Астон Вілла, так, точніше. Ось. Бачимо володіння м'ячем 46 на 54. Успішних пасів більше точних у Астон Вілли. Тобто, ну, в певній мірі паси виходять, але ж не доходить діло, як то кажуть, пробити по воротах і забивати все-таки. Ну що ж, давайте рухатися далі. У нас другий тайм. Так, перші зміни треба зробити так. Так, просив нас Зорислав. Так. Ну і все. Ось перші зміни, як просив Зорислав. Так, у нас тут, я вам зараз розкажу. Для тих, хто нас дивиться в Ютубі, можливо, не розуміє, що це тільки що тут робив. Це в нас іде з вами, тобто є режим комп'ютера в цій частині Pro Evolution Soccer, і є частина режиму тренера. Тобто, на жаль, ну, немає повноцінного, знаєте, як ось було раніше в минулих частинах Pro Evolution Soccer, до 14-ї це було. Тобто вже з 15-ї частини вже цю функцію взагалі відібрали, тобто не можна було дивитися. Потім Konami повернули цю функцію, але в такому режимі, тобто не комп'ютера, а саме режим тренера, що одна команда грає в режимі комп'ютера, а іншу треба редагувати. Ось. Такі моменти. Давайте не відволікатися. Все-таки йдемо до матчу зараз. Бачимо, Піке віддає передачу на Пулішича. Ліонель Мессі, Суарес. Але як грає Гендузі сьогодні? Молодчина хлопець. Все-таки я його там певною мірою критикував в першому таймі за десь там певні передачі такі, які могли зробити обрізку.
Але, знаєте, всяке буває. Бачимо зараз штрафний. Могли заробити футболісти Астон Вілли. Але ні, Грізман зараз м'ячем. Ліонель Мессі віддає на Френкі де Йонга. Френкі де Йонг зараз на фланзі. Він сьогодні справа півзахисті грає. Ліонель Мессі. Сержіо Роберто. Бачимо Луїс Суарес. Грізман б'є по воротах, але Хітон м'яч забирає. І зараз робимо заміну вже. Вже 65-та хвилина якраз буде. І потрійна заміна буде від Зорислава Гумена. Вийде Накамба. Далі вийде Самата замість Веслі. І Жота замість Ельгазі. Гріліш залишається. Але коли відбудуться заміни, зараз ми побачимо. Поки зараз м'ячем каталонці. Таргет. Мінкс. Треба йти вперед англійцям, тому що 1-0 не влаштовує зараз Зорислава. Гліба Боковенка, я думаю, результат влаштовує, але чи влаштовує гра, це вже питання. Луїс Суарес віддає на Грізмана. Грізман на Хорді Альбу. Але Конса. Ельгазі, Гендузі, треба йти вперед. Ну треба ж віддавати передачі. Ну що це за перепасовки в центрі поля? Я ось чесно, ну реально не розумію, як це так. Ельгазі. Ельгазі, але куди ж ця подача? Вже Хорді Альба забирає. 73-я хвилина, ще навіть м'яч не вийшов за бокову лінію, але зараз відбудеться заміна. Вже пройшло майже 9 хвилин. Виходять гравці у Астон Вілли, у Барселони поки без замін. Ну, я думаю, що поки що влаштовує гра Гліба Боковенка, тому заміни не робляться. Самата, Жота, свіженький Жота зараз на фланзі. Проти Хорді Альби. Жота робить подачу! А що там було зараз? Там було порушення правил, і Жота зараз тут сперечається з Хорді Альбою. Вже нерви не витримують, що у гравців Астон Вілли, що навіть у гравців Барселони. Жота буде зараз подавати в штрафну. Робить подачу. Гендузі! Треба забивати! Але який зараз був момент у цього хлопця? Ну, міг сьогодні перевернути просто гру для Астон Вілли. Але врятував Тер Штеген. Але все ж таки буде кутовий. Знаєте, давайте не списувати з рахунку цей штрафний удар. Подачу, яку зробив хорошу Жота. Гріліш буде подавати кутовий. Сьогодні капітану Астон Вілли подача!
Але Гілберт на підборі. Гілберт. Знову Гендузі. Накамба. Гріліш можна пробивати по воротах, але заблокували цей удар. І Тер Штеген на місці. Буває вперед, але куди цей виніс був і зараз... Ну, що ж це за передача від Жоти? Самата не зрозумів. Пулішич. Бускетс. Якщо говорити по групі 2, тут досить такий цікавий буде перший тур. Якщо так пройти далі по матчам, нас очікує Ювентус Реал, Ліверпуль, Інтер. Такі протистояння досить непрості. Зараз який небезпечний момент. Жота пробиває по воротах. Яка була передача? Але рятує ситуацію Тер Штеген. Таргет. Але треба віддавати передачу. Таргет, треба робити щось з м'ячем. Віддає все-таки Джеку Грілішу. Джек Гріліш. І віддає на Накамбу. Накамба на Гендузі. Гендузі робить передачу. Подачу, точніше, да, подачу-передачу, так можна називати це все діло. Але Гендузі зараз там іде в відбір. Заплуталися між собою гравці Астон Вілли. Френкі де Йонг, атака у Барселони. Астон Вілла забирає. Джек Гріліш, треба йти вперед. Але заробляє зараз штрафний. І ще є час у англійців. Головне питання, чи зможуть вони скористатися цим часом. Накамба, бачимо, хвилюється за ногу, бо щось там подивився. Ну, тут був такий момент досить непростий. Джуніор Фірпо вийшов у Барселону замість Пулішича. Перша заміна у Барселони, до речі. Мінкс. Ну як так можна м'яч втрачати зараз? Але Луїс Суарес може зараз Барселона наказати за це. Джуніор Фірпо. 2 хвилини арбітр додав. Хорді Альба. Віддає на Джуніора Фірпо. Джуніор Фірпо. Хорді Альба. Ліонель Мессі. Грізман, Луїс Суарес. Можна пробивати по воротах. Ліонель Мессі б'є, але Хітон на місці. Вже 2 хвилини команди переграли і все. Барселона перемагає в першому матчі нашого турніру 1-0. Давайте привітаємо ми Гліба Боковенка з перемогою. Його першою на посту головного тренера. Якраз з вами подивимося небезпечні моменти, які були в цьому матчі. Перший єдиний гол в цьому матчі забив Ліонель Мессі. Хороший удар. Націлений. Ну, Хітона було не так багато шансів проти такого удару. Тим паче, коли б'є Ліонель Мессі. Знаєте, як Останнім часом розумієш, наскільки от, ну, не просто уходять, знаєте, ціле покоління там футболістів. Там Ліонель Мессі, там, Кріштіану Роналду. Тобто, знаєте, як раніше ось, ну і зараз трошки ще є, що там певні такі спори, так, хто краще, Мессі чи Роналду. Моя, наприклад, думка, що вони двоє є такими таким, так, щоб не запинитися, так, скажу, є фундаментом, вони є фундаментом цього футболу. Тому що, ну, без них це було б якось би, ну, не так, знаєте, десь так, якась боротьба постійно і скільки було різних спорів, моментів. Але просто хочеться подякувати, так, поки що ще Кріштіану Роналду грає в Саудівській Аравії, а Ліонель Мессі грає в Інтер Майамі. Ну, ще поки можна говорити, що ці гравці не завершили, але вже на закаті своєї кар'єри. Бачимо статистику. 3 удари, 3 в ствір у Барселони. В другому таймі 2 удари вони нанесли. Астон Вілла, бачимо, у другому таймі прокинулися. 4 удари, 1 ствір. Ось. Так, і давайте дивитися оцінки по цьому матчу. Ліонель Мессі 7,5 отримав, 15 передач, із них 13 успішних і гол. Ну, звичайно, заслужено. Сьогодні себе проявив як треба. Що ж, бачимо, більше немає оцінок і 7-0 і вище. Є Хорді Альба, який 6,5 отримав сьогодні теж 4 перехвати, зробив 18 точних передач, 18. Я б навіть за це вже поставив би 7. За таку гру Савічі. Ну, Савічі сьогодні теж 9 передач, 9 точних, 2 перехвати теж досить непогано. Піке 10 передач, 10 точних, але тільки один перехват. Що говорити, Грізман теж сьогодні віддав. Але я б відмітив би гольову передачу ще Хорді Альба сьогодні. Але не зарахували йому як гольову передачу на Ліонеля Мессі. Я би це теж би відмітив би. І давайте перейдемо швиденько до Астон Вілли. Що у нас по цій команді? Гендузі 6,5, він сьогодні красень. Я би йому 7-0 би поставив би, чесно. Така гра, вона вражає. І все, і більше нікого немає оцінки. Ну, з однієї сторони, логічно. Веслі сьогодні матч, бачимо, провалив. В нападі нічого не клеїлося. Гріліш намагався щось створювати теж, але не все виходило. Що ж, такий матч вийшов. Дякую всім, хто дивився. Запрошую вас до перегляду інших матчів. Буде цікаво, буде драйвово і постараємось дарувати вам позитивні емоції. З вами був я, Владислав Фуринець, і до зустрічі. Всім до побачення.